Благодійний фонд із промовистою назвою «Небайдужі серця, начебто допомагає і хворим дітям і бійцям, які захищають нашу країну на сході. Про що на офіційному сайті організації свідчать численні фото та звіти? Та реальна діяльність фонду дуже схожа на звичайне. Шахрайство, принаймні так вважають глядачі, які звернулися до нас із проханням перевірити діяльність благодійників. Нам погодилася допомогти київська самооборона, одна з активісток якої Леся Шаповалова влаштувалася до фонду на роботу. Тож нас з'явився інсайдер. Нанімають на роботу як офіс менеджера. Ти приходиш туди, на собі до останнього тебе кажуть, що ти офіс менеджер. Тобто, Грити сидіш робиш офісну роботу. можливо, будеш відповідати на входящі званки і просто консультірувати людей. На практиці офіс-менеджер має функцію оператора кол-центру, розповідає Леся, який має обдзвонювати підприємства та простих людей здебільшого в селах і просити в них гроші для благодійних цілей. Аби легенда, яку згодовують людям, звучала переконливіше новачку. Дають цілий сто з пам'яток та інструкцій, які треба вручну переписати і вивчити. 8 ступінь Бизнеса, пять шагов общения, закон вероятности. Ну то есть там, допустим, из ста запеченных людей, десять потенциальные клиенты. Прихованою камерою, яку ми дали Лесі, дівчині вдалося відзняти всю кухню волонтерської організації зсередини. На запису вічливі молоді люди представляються своїм співрозмовникам за ім'ям та по батькові. Після чого розповідають заздалегідь вивчену історію. Толі Павлович, доброго дня, доброго вам здоров'я. Чудово, то Роман Володимирович. Да, там буквально на крови. Я як волонтер представляю фонд, небайдужі серця, міста. Да, да, да. По такій справі, там да, до нас на забезпечення да, батальйон да. «Торнадо», добровольчий да, да, батальйон да. з Луганської Донецької да. міліції сформовані, потрапив. Пошталися. Вони жінко Руслан з офіційним ликом прокамні до да, нас вернувся. Да. Хлопці на паскальні сльоза стріляли зі 120-мм артилерії. В новинах передавали. Потрібні медикаменти, харчі. Ми зв'язалися із бійцями батальйону Торнадо, які на той час перебували в зоні АТО. Те, що фонд небайдужі серця їм допомагає, військові підтвердили, що правда, яку саме допомогу привозять і в якій кількості, нам не розповіли. А от легенду, яку благодійники використовують для збору коштів, спростували. Ми розказували, що е, 10 ваших ребят погібла від мінометного обстрілу, і другим мені розказують, що 10 ваших ребят погибли, тому що подорвались на мінах в на, на, на Пасху. Для більшої переконливості каже Леся, представники колцентру у розмові з людьми прикриваються відомствами найвищого рангу. Вони говорять періодично по телефону, що заказ поступив від міністерства оборони. що у них є письмо від яке з вони можуть переставити на почту. На наш запит у Міноборони відповіли наступне. У Міністерстві оборони України відсутні відомості з приводу звернення або замовлення до благодійного фонду Небайдужі серця щодо збору коштів для батальйону Торнадо. Окрім цього, батальйони з такою назвою не входять до Збройних сил України, а підпорядковуються іншому відомству. Ну що, йдемо? – Так. аби все з'ясувати безпосередньо у представників благодійного фонду. Ми разом із активістами самооборони завітали до колцентру. Всередині ми зустріли з півтора десятки людей, які саме телефонували довірливим людям. Добрий день. Я так розумію, що це кол-центр благодійного фонду небайдужі серця. Вибачте, ви хто телеканал новин 24», От ми посвідчені Розкажіть мені, будь ласка, про свою діяльність. Як ви збираєте гроші? Чим займаєтесь? Ми хотіли отримати відповідь на питання, скільки грошей таким чином фонду вдається зібрати. Але всі представники кол-центру втекли через задні двері. А що всі тікають? Куди ви йдете? Люди, ви ж офіційно працевлаштовані. Тобто... На порозі офісу зустрічаємо дівчину Ольгу. Саме вона навчала нашу активістку, як збирати якнайбільше коштів з людей. Тепер перед камерою дівчина все заперечує. Мовляв, і сама коштів не збирала, і інших не вчила. Ви здіваєтесь? Зб... Ви самі Ви збираєте? що зіваєтеся? Хто збирає які гроші? Відчепи ніхто підтримує. не збирає, Та, звісно. А, а що там в офісі люди роблять? А спілкуються між собою між собою. Да. Це просто паранівних алкоголіків. <ріхи> але на запису з прихованої камери дуже добре видно, як саме Ольга ще кілька тижнів тому стажувала нашу шпигунку, в якої не дуже виходило вести діалог із потенційними донорами. Вистачаєш. <ріхи> Ще незначної суму вісім тисяч гривень. Ну, я буду б'ять восім. Хаша понячала встановлювати. не ні вісім, кажи вже дванадцять з половин. Десять дванадцять з половини проплатять, в день вже можна сказати заберештися десять. Поки працівники кол-центру поспіхом намагалися втекти з офісу, їхні ватажки викликали міліцію і переконували нас, що всі тут волонтери і працюють на безоплатній основі. Ми залучаємо людей, які. Приходять і на безкоштовній основі та лише за час нашого перебування у приміщенні на співбесіду сюди прийшли три дівчини, які шукали заробітку, і одна з них нам розповіла, які умови праці їй обіцяли горе роботодавці. Офісну роботу просто робити. А що вам обіцяли? Чотири тисячі і все тільки чотири тисячі. Так чи відсотки щось? Ну, відсотки? Як я не розумію, що це благодійний фонд, то які відсотки за що. Коли на місце прибули правоохоронці, ми написали їм заяву із проханням розібратися у діяльності благодійного фонду Небайдужі серця і з'ясувати, скільки грошей зібрали їхні чи то волонтери, чи то штатні працівники, і скільки реально витратили на допомогу солдатам. У свою чергу ми готові надати міліції всі матеріали, які нам вдалося зібрати. Володимир Унець, Вадим Довбеш, телеканал Новин 24